Всім доброго ранку. Хочу показати вам фініш. Ось такі жоржини в мене вийшли. Це від золотої підкови ось такі повинні були бути. І ось що в мене вийшло. Це бісер, ну, в інтернеті я в Ютубі у Олесі Архіпи взяла. І ось так вийшло. Ось такий результат. Ось. Зараз покажу, що у мене залишилось по бісеру, по остатках. Я брала от по цих грамах, що вказані в ну, рекомендаціях, так? Ось таке. І я зараз вам покажу, я, ну, на вагах, тому він точно такий, як тут вказаний. Я вам покажу, що у мене по залишках. Зараз зміню локацію. Ще забула вам показати, що я вишивала нитками різного кольору. Ось тут сірий, бачите, а тут такий коричневий. Ось. Це задня сторона виробу. І ось як це виглядає з, з ну, самі бісеринки ось кольоровими нитками. Бачите, тут такі жовті, коричневі, а тут такі сірі. Ось як це виглядає з цього боку. Тут так само жовті, тут сірі. Ось як це виглядає. Так, ось показую, що в мене залишилось. Залишилось, я хочу сказати, доволі багато. Ось, бачите, ось такі кольори. Ось, доволі багато. Ось цього взагалі ось написала, скільки то грам, я нічого не написала скільки, ну багато. Ось. Залишки є всюди. Нема жодного кольору, де мені не вистачило. І оце я просто брала замість в листочках, замість зеленого і там десь коричневий був. А, ні, це зелений. Замість чорного в листочках я брала зелений. А це я не пам'ятаю, де я брала. Не пам'ятаю, коротше, щось я забулася. А, мабуть, фіолетові квітки замість чорного, точно. Точно. Так, ось такі кольори. Ну, тут, тут є де трошечки от зелених, ну там дуже і було мало, бачите, тут чотири грама було, вісім грам, ось одинадцять грам всього лиш. Ось, бачите, ну так багато. Ось.
Так що вони розраховують. Е, чорний я, напевно, так просто зважила. Хоча написано двадцять п'ять грам, мабуть, я зважила двадцять п'ять. Ну, і, ну, просто я ще використовувала ці два кольори замість чорного, тому взагалі просто, напевно, тут двадцять залишилось. Ось так. Ось так. Ось. Такі залишки. Ну, коротше, Золота підкова пише з запасом. Щоб ви розуміли, це там великий запас. Так що спокійно брати те, що написано, не, не треба більше, там нічого такого. Оце мені зараз треба розкласти по комод, по баночках, і це в мене вже фініш. Все. Хочу одразу показати, що буду вишивати ось таку, отакі яйця, чи як це, крашенки, так, від Верена. Я їх купувала вже давно, вони в мене лежать. І мені здається, що в цьому році мені є бажання таке, що от у мене і дерево є от таке, знаєте, з дерева. Я хочу їх вишити і поставити на поличку. Ось такі. Зараз, ну, я, може, розпакую, мені треба бісер підібрати. Я не думаю, що в мене все є що звідси. Ну, подивлюсь, може і є. Ось, я хочу вишити оці яйця. Ну, все, давайте. Ну, і зараз запишу останню частку свого відео. Буду вишивати оцей набір пасхальний до дерева. Розпакувала тут е, схема, ну, всередині, і мені потрібні були оці позначки, щоб їх роздрукувати і наклеїти на органайзер. Ось такі крашенки будуть малесенькі. До речі, на них є розмітка. Це дуже добре. І ось мій органайзер, ось ці позначки. Оці не дивіться, це в мене з гердана. Ось ці, отак от я бісер роз... Бісер не по, ну, як, що, що було, то по ключу, щось не сподобалось, то я не взяла. А бісер підібрала, як сказати, ну, то, що мені сподобалось. Ось такий. Це голки в мене тут. Ось такий бісер в мене вийшов. Ось. Ось щось тут в мене впало. Зараз я поправлю трошечки. Так, щось попадало. Ось так. Та що ж ти не хоче? Ось так. У мене вийшло.
сімнадцять кольорів бісеру. Ось такий підбір бісеру у мене так. Загубила тільки що голку, шукала, шукала, так і не знайшла. Зараз візьму іншу. Ну я так це не люблю, мені так не подобається. Я потім нервую дуже. Тому, поки не знайду, дуже нервую. Ну, буду надіятися, що знайду. Ну, все, почну, потім вже вам покажу. Це відео вже закінчую, виставлю його сьогодні. А вже як готову роботу покажу в наступному, наступному відео. Всім до побачення, дякую.